Від щільності подій сьогодні моя свідомість розривається, з яким першим питанням до вас звернутися. Об'єднані Арабські Емірати кажуть, що побудують 10 будинків. Президент з дружиною знаходиться в Туреччині. Але все одно більше наш погляд, туди теж завтра вирушить президент до Саудівської Аравії, але це жодним чином не пов'язано з сьогоднішніми переговорами Росії і США, і ми маємо перші наслідки вже. Але давайте почнемо з простого. Попри те, що сьогодні була технічна зустріч, домовлялися про те, коли будуть зустрічатися делегації Трамп і Путін. Ви як можете проаналізувати цю зустріч? Для вас це ознака катастрофи, що про Україну говорять без України? Чи ви бачите дещо інші речі, як людина досвідчена?
Ну, це не технічні переговори, не технічна зустріч, це реальні переговори. Але треба розуміти, що зараз, а фактично вже близько місяця, США реалізують специфічну переговорну стратегію. Вони є ініціатором переговорів про завершення війни між Росією і Україною, і вони ведуть паралельні окремі переговори. Окремо з нами, окремо з росіянами. В чому був парадокс ситуації до останнього часу? З нами це були офіційні і публічні переговори. Ми знали, хто веде з нами переговори, які американські представники. Також було відомо, хто з нашого боку веде переговори. І от нещодавно до нас приїжджав міністр фінансів США. Була зустріч на високому рівні в Мюнхені української і американської делегації. З нашого боку на чолі з президентом України, з американського віце-президента США. І це не просто зустріч, от як ми минулого року зустрілися вдвох з невеличким, скажімо так, оточенням. Така була, скоріше, протокольна зустріч. А це були реальні переговори між двома країнами. До нас приїжджає 20 лютого спецпредставник США генерал Кіт Келлог. І от тут все відомо, тут все очевидно, про що переговори і хто їх веде. А з Росією була інша ситуація. Обидві сторони підтверджували, що США і Росія ведуть переговори, але невідомо хто і про що, і як, і навіть де. І от зараз ці переговори нарешті виходять в офіційну публічну площину. Це не означає, що США ведуть переговори без України. Вони ведуть з нами переговори, тільки окремо, паралельно. Далі, як проінформував от в Мюнхені генерал Кіт Келлог, далі буде така ситуація. От після цих зустрічей зберуться переговорники, які працюють з Росією, які працюють з Україною в овальному кабінеті у Трампа, і вони будуть узгоджувати подальші дії. Що і як робити далі? Чи треба вносити корективи в переговорний процес? Ну і якими мають бути подальші події? Мета – вийти на переговори прямі між Росією і Україною за посередництвом і модерацією Сполучених Штатів. Про це сказав в Мюнхені віце-президент США Джей Ді Венс. І це американська установка. А з європейцями Ми якраз ведемо активні переговори, американці теж ведуть активні переговори, але, на жаль, от на відміну від України, американська сторона на даний момент дає зрозуміти, що поки вони не бачать європейців за столом переговорів саме про завершення війни між Росією і Україною, з ними будуть вести окремі переговори. А щодо росіян,
А скажіть, будь ласка, я хочу уточнити, вони не бачать, чи вони зараз Європу і Україну розглядають єдиною спільнотою? І приїзд Кіта Келлога безпосередньо на Мюнхенську конференцію, це і не було бажання оте почути, як ви, Європа, готові підтримувати Україну, але вони хочуть тепер більш конкретних проявів. Чи готові ви висувати своїх миротворців, чи ви не будете підтримувати ці процеси? Я розумію зараз поведінку Штатів як два треки: окремо американський, окремо європейський. Так чи не так?
ну, насправді тут ситуація складніша. Генерал Кіт Келлог не був головним переговорником в Мюнхені з боку США. Там все ж таки був Джей Ді Венс, віце-президент США, плюс був держсекретар США, міністр оборони. Але я вам скажу, на європейців <laughs> шокове враження, у європейців було шокове враження від виступу віце-президента США, який почав критикувати європейців за проблеми нібито з європейською демократією. Навіть сказав, що зараз він бачить загрозу не з боку Росії і Китаю, а з боку проблем всередині Європи. Оце не просто, ну скажімо так, шокувало європейців, це викликало велике обурення. І зараз є проблеми в стосунках між європейцями і США, але це проблема пов'язана не тільки з тим, що американці хочуть, щоб європейці взяли на себе більше відповідальності. Не всі європейці, але думаю, що більшість європейських країн готові це зробити. І от про це була зустріч і в Парижі, і як реагувати на виступи Трампа і представників його команди, на зближення Трампа з Путіним, як вони говорять. Хоча не йдеться про зближення, йдеться скоріше про активізацію переговорного процесу. Але європейцям не просто знайти спільний знаменник, тому що багато країн, 30 країн в переговорному процесі. Я маю на увазі не тільки країни ЄС, але й НАТО.
Але хіба не штовхає їх Трамп якомога швидше все-таки цей знаменник шукати?
І тому не
І вже ці переговори, які ведуться про Україну без України, і ставляться європейцям питання про Україну, а наше гасло, яке проголосив президент Зеленський, що ми не визнаємо нічого, що про Україну говорять без України, хіба не штовхає їх Сполучені Штати «знаходьте знаменник»?
штовхає. Дивіться, давайте розрізняти. Це принципова річ.
Говорити про Україну без України будуть. Говорили, будуть говорити, говорять і будуть говорити. Не може бути переговорів без України про Україну. Не може бути домовленості про Україну без України. І ми, до речі, я думаю, що це важливе досягнення в Мюнхені, що Україна продемонструвала, що навіть якщо нам стратегічний партнер, такий як США, пропонують якісь речі, які неприйнятні для нас, ми не будемо погоджуватися. І це було важливо не тільки в контексті цієї ресурсної угоди, але і в контексті майбутніх мирних переговорів. Це був сигнал американцям. Ми не будемо підписувати те, що не розроблялося разом з нами. Щодо європейців, це приклад для європейців. Треба діяти саме так. Треба демонструвати характер, наполегливість, рішучість. Ну, вони схаменулися певною мірою, починають прокидатися. Як сказав один з європейських міністрів в Мюнхені, що Європа має прокинутися. От вони починають прокидатися. Я думаю, що зараз вони розуміють, що потрібні більш рішучі дії, більш узгоджені дії в питанні миротворців для України, в питанні збільшення оборонних витрат і більш дієвої підтримки України. Правда, тут проблема з американцями, тому що американці хочуть скинути фактично свою частку допомоги на Європу. Хай Європа купує американську зброю для України, а США будуть тільки заробляти на цьому. Я думаю, що це не зовсім справедливо. І я думаю, що європейці теж про це мають сказати чесно, відверто і прямо Трампу, що на цій війні не заробляти треба.
Але поки що за наслідками Мюнхенської угоди щодо тих тем, які ви згадали, європейці говорять про миротворців і додають, але важливо, щоб пролунала думка Сполучених Штатів. Хоча Сполучені Штати штовхають їх на більшу активність і на рішучість заяв. Вас питання, чи звернули ви увагу на те, що за результатами сьогоднішніх переговорів сказав держсекретар США Марко Рубіо? Да, звичайно, він сказав, що США і РФ домовилися відновити колишню чисельність персоналу посольства в Вашингтоні та Москві. Дрібниця, але варто зважати на це. Поступки для врегулювання конфлікту в Україні мають зробити всі сторони. Це ми чули не раз. США націлені на остаточно, а не тимчасове вирішення української проблеми. На цю риторику ми зважаємо. І от ще якийсь момент. ЄС в якийсь момент повинен опинитися за столом переговорів, оскільки вводив санкції проти Росії. Сьогодні в делегації від Росії був присутній, по суті, можна називати російський олігарх Дмитрієв. І вони в першу чергу хотіли говорити про зняття санкцій. І Європа в устах Рубіо лунає як переговорник, тому що вони вводили санкції. Росія бореться за свої гроші. Виходить так? Тут ніде не згадуються цінності демократичні.
Не тільки, ні. Росія А що їх згадували, що Джей Ді Венс згадував демократичні цінності?
Ну так.
Він навіть постановку питання про вибори в Європі не з точки зору демократичних цінностей, а з точки зору того, що в виборах мають брати участь всі, хто завгодно, і не треба зважати на те, хто яку позицію має. Да, і що треба дати повну свободу слова, навіть якщо це Російські маніпуляції, російська пропаганда або розповсюдження фейків. На превеликий жаль, адміністрація Трампа – це не про цінності. На превеликий жаль. Але те, що сказав Марко Рубіо, це важливо. Якраз ми тут бачимо вже позицію таку, я б сказав, компетентну і прагматичну з боку США. І припущення, що європейці мають бути за столом переговорів, а це, я думаю, всупереч тому, що Росія просуває. І оце важливо. Тобто вони готові бути тут діяти разом з європейцями. Крім того, на мій погляд, от чим важливі нинішні переговори в Ріяді? Вони мають розсіяти, я б сказав так, очікування Трампа, що можна швидко домовитись з Путіном, що Путін хоче миру.
Давайте на цьому поставимо крапку, пане Володимире.
Я думаю,
Давайте на цьому поставимо крапку, тому що не раз будемо обговорювати цю тему. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку.